Привіт усім! Ви, напевно, вже знаєте, про що піде мова, якщо дивились на прев'ю відео. Сьогодні ми поговоримо про легендарну міні-гру, яку я з Алексом розробили. двадцять шостого жовтня двадцять першого року я познайомився з хлопцем під ім'ям Алекс. І вже наступного дня, двадцять сьомого жовтня, я запропонував пройти одну цікаву хоррор-гру, оскільки Хеллоуін наближався і ми хотіли зняти відповідне відео. Але коли ми пройшли карту, то якось нам не сподобалось. І Алекс запропонував ідею для гри, де потрібно було відігравати роль монстра Бабабуя, а інші гравці жертви, які мають вижити і втекти. Мета міні-гри. Бабабуй повинен вбити всіх гравців, граючи рольову гру і переслідуючи їх по карті. Інші гравці повинні виконати ряд завдань, щоб врятуватися, знайти брухт для зламання залізничних прутів, що перегороджують шлях до генератора, знайти ключ від генератора та запустити його, щоб підключити електрику у будинку, знайти комп'ютер, з якого отримати код, відкрити сейф за допомогою коду, де знаходиться ключ від виходу, відкрити вихідні двері та втекти. В грі є додаткові особливості. На карті можна знайти аптечки для відновлення здоров'я, сокиру, яка дозволяє зламати дерев'яний паркан для прискорення руху по карті. Наближення до Бабабуя додає заряду адреналіну та значно прискорює гравця. Гілка є найефективнішою зброєю проти Бабабуя. Вона зупиняє його та наносить слабкий удар на декілька секунд. Якщо залишиться лише один гравець, гра закінчиться на користь Бабабуя. Ну ми почали і робити до хоррор-карту. По добавлянню різні кімнати і також командні блоки з модельками. І вже тридцять першого числа виходить у мене і у Алекса відео. На жаль, він пізніше його видалив, але була розмова про режим. Чесно кажучи, Алекс запропонував ідею для цієї міні-гри. Підтримував і мотивував мене і себе працювати над командними блоками, щоб реалізувати цей режим. І він став справжньою легендою серед нас. Дякую всім за перегляд відео. Тепер ви дізнались про перший режим, який ми випустили для публіки. До зустрічі!